Мобільних шахраїв в Україні поменшало, однак їх способи ошукання довірливих користувачів телефоном стали більш винахідливими, попереджають оператори. Якщо раніше абонентів спокушали різноманітними акціями та розіграшами по телефону, просячи кудись переказати гроші, то тепер шахраї нерідко за допомогою СМС пропонують послуги, які насправді не можуть надати. Як от визначити місце знаходження іншої людини за допомогою мобільного? Насправді ж, шпигувати за кимось без його бажання ви аж ніяк не зможете.
С вас просто снимут деньги, в лучшем случае вас отправят или вам сбросят какую-то ссылочку на вполне законный ресурс, услугу оператора, потому что у операторов действительно есть такая услуга. На услугу ЛБС вот местонахождение можно подписаться только лишь при согласии того абонента, причем вот тот абонент, да, местонахождение которого определяется, он должен подтвердить это смс-кой.
Ще одним видом шахрайств є СМС нібито з банку, в якому повідомляється, що абонент заборгував по кредиту і вказується певний телефон для довідок. Стривожені громадяни, навіть знаючи, що кредитів не мають, все одно телефонують за цим номером і не здогадуючись, що за дзвінок з них знімуть шалені гроші.
Конечно же, происходит, во-первых, общение с этим оператором. Оператор, естественно, имейте в виду, что вам могут быть выставлены потом счета, опять-таки, за этот телефонный звонок. Либо, это случай, если вы перезваниваете оператору, либо оператор может попытаться от вас получить какую-то информацию личного характера. Например, счет вашей кредитной карты, ваши какие-то паспортные данные, что-то еще, чтобы якобы, да, проверить, например, действительно ли произошла какая-то ошибка, накладка, и у вас действительно нет никаких, например, там, кредитных обязательств, задолженностей.
Втім, убезпечуватися від подібних шахрайств люди мають самотужки. Мобільні оператори не можуть за власною ініціативою виключити той чи інший номер.
Або перерахувати гроші або бути фізична Ну, яка людина взяла програмний код мобільного
Кажуть, для цього мають бути вагомі підстави. Зокрема, підтвердження незаконних дій правоохоронцями. Тобто постраждала людина має написати заяву до міліції. Втім, цього року у Києві такого прецеденту не було.
Наразі жодного якогось такого резонансного мобільного шахрайства в місті Києві, яке б розслідувало слідче управління або яким би займались спеціальний відділ в складі управління карного розшуку київської міліції, немає. Але дрібні отакі випадки, вони по районам у нас фіксуються.
Шахраї нерідко діють так, що притягти їх до відповідальності взагалі нереально. Зокрема, останнім часом людям за певну винагороду пропонують оформити на себе контракт на користування послугами стільникового зв'язку. Довірливих громадян завіряють, платити їм ні за що не доведеться. Однак через якийсь час людина отримує величезні рахунки за чужі розмови. Відтак в операторів одні поради: чужих контрактів на себе не оформляти, на невідомі номери не дзвонити, жодної інформації про себе по телефону нікому не залишати.